І всім привіт! З вами я, Юра, і сьогодні я вам покажу, як зробити геймпаси в Pls Donate. Для початку нам потрібно зайти на сайт Roblox, він називається ввв крапка roblox крапка com. Ось так от він у нас десь називається. І шукаємо. Нас перекидує на цей сайт. І ось тут от нам треба натиснути на кнопку "Створити". Натискаємо. У вас буде там Create. І ось тут є Home і Creations у вас тут буде. Натискаємо. І далі ми маємо натиснути на, на будь-який place. Я натисну на. Хай буде цей симулятор, супер, симулятор суперклікера. І далі ми маємо тут гортати вниз. І у вас тут буде кнопочка Passes. Ну, у мене тут паси, то що в мене на українській мові тут. Але у вас тут, якщо у нас на англійській, тут буде кнопка Passes. Ви натискаєте на неї. І натискаєте "Зробити пас". Це у вас в мене створіть перепустку, ну, у вас там по-іншому буде. І, наприклад, давайте я зроблю геймпас на один мільйон. Пишемо один М, створити пропуски. Далі ось тут є, тут є паси, натискаємо на наш пас. А тут є продажі. Це у вас тут буде Sales. Ви натискаєте сюди. І у вас тут є товар для продажу. Це у вас буде item for sale. І вам треба виставити ціну. Я зроблю на один мільйон. Ось. І тепер зберегти зміни, це у вас буде Save Change. Давайте ж перевіримо. Так, і ось ми зайшли в Pls Donate. Зараз все прогрузиться тут. Давайте зробимо ось тут стенд мій. Далі у нас тут є наш стенд. І давайте ж перевіримо. Гортаємо саме туди. І ось у нас є геймпас на один мільйон. Як ви бачите, в нас все з'явилося тут. І тепер я зараз вам розкажу ще совет, е, підсказки, щоб вам швидше задонатили робукси. Для перший совет — це багато геймпасів там на п'ять, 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 десять, десять, якось цього, ось цього чувака два, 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 три, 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 їх і так далі. Їх там багато. Дуже, і там, як у нього треба робити, щоб якщо вони хочуть багато задонатити по два робукса, вони не, тому що якщо один раз вони задонатять, то тоді вони далі не зможуть. Там треба, якщо то вони цей, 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 цей і так далі. Другий совет, наприклад, ось тут є донати, донатять комусь. І дивіться, хто це, наприклад. І дивимося на якийсь більш запоминаючий нікнейм. Ось.
чотири і п'ятдесят G R. Давайте ж перевіримо. Так, я так вирішив, що я подивлюсь на ось цей Мічиха. І ось цей нікнейм. Ми заходимо. View full profile. І нам треба зафоловитися на нього і подивимося, чи вийде у нас чи ні. Перезавантажуємо сторінку. І щось у нас. Як там? Але якщо у нас не виходить, не розстраюйтесь. Таке дуже рідко виходить. Так, це був другий. с- е, Ну, я думаю, що двом советам це буде хватить. Ну і дякую, що подивилися це відео, як зробити геймпасс Pls Donate. І підписуйтесь на цей канал, і ставте лайки. І всім пока!